Вітаю всіх на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. В цьому відео мова буде про врожайність ячменю. Тиждень тому ячмінь був змолочений, і от тиждень часу пролежав в гаражі, бо не було часу до нього братися. Добре, що є куди висипати. Пів гаража перегородив, там далі інструмент, мішалка, колеса і багато чого іншого. А тут зона для ячменю. Буду віяти, тому що треба на насіння пару мішечків, решта кроликам. Поки що доля ячменю ще в повітрі. Віялка в мене в іншому гаражі, метрів десять-дванадцять треба носити, тому не так все буде просто, як, як було з пшеницею. Але візуально ячменю менше, а якщо врахов менше, маю на увазі від пшениці. Ну і площа ячменю була нуль шість, тобто шістдесят соток. Ну, він такий був ріденький, но, но грубий. Ну і плюс купа то велика, але ячмінь легший за пшеницю. Будемо міряти натуру, ну, приблизно, звичайно, тому що вага у мене має крок, має крок п'ятдесят грам. Пуста банка, чотириста грам, знімаємо тару. Тепер набираю ячменю. Трошки кажуть люди у відео, треба трамбувати. Густяки попадають. Ну, тут так, лінійку треба мати, щоб таку процедуру робити. шістсот п'ятдесят. Ну, це може бути і шістсот тридцять, тому що крок п'ятдесят грам, відповідно, якщо було б, наприклад, шістсот двадцять п'ять, воно б показало шістсот. А якщо шістсот тридцять, то воно покаже шістсот п'ятдесят. Але, в принципі, можна твердо сказати, що приблизно шістсот п'ятдесят, плюс-мінус там двадцять грам. Тепер пущу його через віялку і будемо важити натуру того каліброваного, яке після віялки. Ну і ячмінь піде весь в мішки, то відповідно мішки нові будуть і можна буде порахувати по врожайності.
Тепер прийшов час віяти ячмінь. В ячмені багато є остяків отаких. З чим це пов'язано, не знаю. Якщо дивляться комбайнери, скажіть, чому ячмінь зерно має з собою остяки? Чи то він невчасно був зібраний, чи то, можливо, через те, що він був маленький, низенький, ріденький. Це таке. Два роки в мене віялка, але ячменю я ще жодного разу не віяв. Ячмінь не є таким сипучим, як пшениця, відповідно, насипати можна з горкою такою конкретно. Зазвичай сім відер сиплю пшениці, ячменю влізло з вісім відер. Вітер залишаю так, як на пшеницю, але думаю, теоретично ячмінь має меншу вагу, то відповідно його буде більше видувати. Тому треба дати або більшу подачу, або менший вітер, але це вже в процесі. Ну, зараз за кадром налаштую і покажу вже сам процес. Багато віяти не буду, тому що на насіння мені багато не треба. два-три мішки, тому що наступного року під ячмінь у мене буде максимум двадцять соток, тільки для кроликів. Бо для продажу то ячмінь не годиться. Ячмінь то не пшениця, ячмінь йде значно важче. Важче в плані, що подачу зробив більшу, десь півтора сантиметри, може навіть один і сім. Але сипучість ячменю менше, відповідно, не так це все добре сипеться, як пшениця. Ну, почну. Перша фракція от така. Ну, порівняємо її з другою. Ну, таке крупніше. Третя фракція.
Дрібненьке, а видуває оці вустяки. Ну і подекуди зернятка цілі. Отакого приготую собі два мішечки на насіння, може три. А решта піде кроликам. Тепер ще помірюю натуру того, що з віялки. Для таких процедур, звичайно, вага потрібна більш точна. Ще треба трішки. шістсот п'ятдесят. Ну, так як було. На пшениці показує різницю, на ячмені ні. Треба чутливішої ваги. Ну, але я ячменю перевіяв всього-навсього для насіння. Зробив собі сто кілограм насіння. Цього так і забагато, тому що хватило б і шістдесят-сімдесят кілограм, але зробив сто, хай зиму полежить. Хто його знає, що буде весною. Тепер віялку позамітаю, з пилюки почищу, вона вже мені цього року не буде потрібна, тому що в процесі перевіювання пшениці я собі насіння пшениці частково підготував. Насіння ячменю також, а перевіювати весь ячмінь не бачу смислу, тому що це так для кроликів, а кролики можуть із востяками їсти. Тому тепер те, що залишиться в гаражі, маю на увазі ячмінь, треба набрати в мішки. І тоді буде загальний результат по врожайності. Тепер пару слів про біографію цього ячменю. Ячмінь ярий, без роду і племені, тому що сорту не знаю. Просто купив насіння по оголошенню, це була весна, куча блокпостів, було неспокійно. Знайшов там, де найближче, купив по сім гривень за кілограм і посіяв. Сіяв не троєний, тому що часу не було. Попередник гречка була, ну і зимова оранка, точніше оранка на зиму.
Добрив ніяких не давав, просто посіяв. Пізніше в травні покропив гранстаром і до гранстару давав гумат. І так ячмінь виріс. Собівартість його, в принципі, дешева, тому що без добрив і сам сіяв. Ну і врожайність така собі. Ну, тут ще залишилось мішечків десять-п'ятнадцять. Наберу, порахую мішки, зважу, тому що невідомо скільки ячменю в мішку, оскільки мішки в мене такі великі, то досить важко. Може і сорок п'ять кілограм бути ячменю в мішку, але це все зважу, буду знати. Ще поговоримо про мішки. Більшість мішків у мене з минулого року от такі залишились з чорною полоскою. Цього року докупив синьою. І що цікаво, що оці ширші, якщо візуально подивитись, можливо і камера покаже і зверху, якщо дивитись, то оці ширші, в них отут діаметр більший, ці якісь менші. Почав важити, то оці синенькі мають в середньому сорок три сорок чотири кілограми, набиті ячменем. Якщо говорити про сірі, то в сірих сорок шість твердих, навіть з хвостиком. Ну, мішок теж має якусь вагу. Ну, я думаю, рахувати середньоарифметичне сорок п'ять, оскільки цих більше, тих менше. Тепер підбиваємо підсумки. Мішки набрані. Тут лишилось кілограм тридцять, ми його не будемо брати до уваги. Почну з того, що триста п'ятдесят кілограм ячменю пішло з гаража, реалізовані вже, але реалізовані вони обмін на пшеницю один до одного. Тому триста п'ятдесят кілограм плюс сто кілограм відкинув для посіву. Сіяти буду мало, то сто мені забагато, там двадцять соток посіяти, хватить і п'ятдесят кілограм, шістдесят, але відкинув сто, хай буде. Також набрав двадцять шість мішків, повних двадцять шість мішків, нових двадцять шість мішків, тобто рахуємо сорок п'ять кілограм в середньому, тому що більші, менші мішки. Получається тисяча сто сімдесят кілограм. Площа в нас була шістдесят соток, то відповідно, якщо шістдесят соток тисяча шістсот двадцять, просте рівняння, вираховуємо врожайність з гектара. дві тисячі сімсот рівно получилось. Ну, це умовні розрахунки, можливо дві тисячі сімсот, можливо плюс-мінус п'ятдесят кілограм менше більше, але явно, що три тони з гектара не було. Врожай відносно слабенький, тому що ячмінь був маленький. Причин цьому багато.
Може, висів завеликий на одному городі був, тому що я вчився сіяти. Можливо, через те, що травень-червень був посушливий, вже пізніше перед жнивами дощі пішли, але це вже було пізно для ячменю. Ну, це таке. В будь-якому випадку ячмінь мені обійшовся набагато дешевше, тому що без добрив і сівба своя. Ну, це якщо порівнювати з пшеницею, тому що під пшеницю давав нітроамофоску і наймав сівалку. Тепер це все відправляється в комору. Щось з'їдять кролики, щось буде зайве, але в будь-якому випадку потрібно все носити в комору і чекати сприятливіших умов. Кому це відео було цікавим, корисним, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.